Ми не повинні допускати ідіотизму по типу прийняття постанов е, про заборону трансляції російських телеканалів. По-перше, це неможливо, по-друге, це ні на що не вплине. Е, ми насправді зробили велику помилку, коли е, прийняли, коли відмінили закон Колесніченка-Ківалова. Перш за все, тому що він не працював, а в Сімферополі, між іншим, на території автономії Крим він навіть не введений в дію, я хотів би сказати. Але е, <clears throat> його можна було міняти через три місяці. Зараз цього робити правильні сигнали, да.
Отже, потрібні правильні сигнали.
А якщо ми говоримо про Сімферополь, власне кажучи, я закінчу тільки, то в Криму відбувається зовсім інша ситуація. В Криму е, вчора е, приїхали депутати Російської Держдуми на чолі з керівником е, Комітету з міжнародних справ. Їх зустрічали два депутати із «Русского единства». Жоден представник партії регіонів їх не зустрів. Сьогодні «Русское единство» проводило цей мітинг. Тобто офіційний Сімферополь на чолі із виконавчою гілкою влади Могильовим в даному випадку демонструє абсолютне небажання йти на якісь сепаратні речі. Що буде завтра на сесії Верховної Ради? Відповісти на це достатньо складно, тому що попереду ніч. Як завжди, у нас все вночі. Але можна зараз на вісімдесят відсотків вірогідності говорити, що на сесії, по суті, буде випускання пара. І дай Бог, щоб ситуація пішла саме за цим шляхом.